Як зробити кольоровий нік в Чікен Ган? Я не спрашуйте, чому я знімаю в такому довгому відео, а не в короткому. Погнали. Спочатку ми маємо ввести от таку от стрілочку. Потім написати по-англійськи <coughs> color. Потім дорівнює. І який ви хочете, пишете колір. От ви написали. Потім пиш вот такий от дзьоб ставимо. І пишете ім'я якесь. Я щоб для перевірки, то напишу с- для себе привіт. Це для перевірки. Е, Потім ставимо вот такий от. Ага. Потім ставимо е, вот такий палку. Потім ставимо особливо англійську, бо українську або російську не вийде. І типа вот так от. І зараз будемо перевіряти, чи це правда вийшло, чи це ще неправда вийшло. Бабам! І у вас вийшов кольоровий нік. Ви написали побільше, а воно у вас одне і синім. Ставте лайк, якщо я вам поміг. Ну і ще попрошу тебе поставити лайк і підписатись на мій канал, тому що в мене лишилось до шістсот сорока дуже сильно мало. Лишилось вісім підписників. Так що, будь ласка, доби мені цю цифру. Я тебе люблю. Всім пока.